Луцьк в антилідерах по допомозі Зе Ес У. Зокрема, U A War Infographics оприлюднили рейтинг облцентрів за обсягами допомоги Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому році. Згідно цього рейтингу, чотирнадцяте місце у списку займає обласний центр Волині – Луцьк. Згідно повідомлення, Київ виділяє найбільшу суму на Зе Ес У, тому що має найбільший в Україні міський бюджет. А лідерами витрат на Зе Ес У відносно розміру є Житомир – тридцять вісім відсотків свого бюджету, Хмельницький – тридцять сім відсотків свого бюджету і Полтава – чотирнадцять відсотків свого бюджету. Луцьк же пасе задніх, попри гучні слова мера Луцька Ігоря Поліщука. Як зазначила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій на своїй сторінці у Фейсбуці, мер Ігор Поліщук любить хизуватися рейтингами і приписувати собі додаткові заслуги. Втім, факти свідчать за себе. Так, місто посіло чотирнадцяту сходинку з двадцяти одного за відсотковим співвідношенням виділених коштів до розміру бюджету громади та аж сімнадцяту сходинку за абсолютними витратами на Зе Ес У, що склали всього сто сімдесят п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Ось чому я постійно порушую питання видатків на Зе Ес У на сесіях Луцькради і вимагаю детальної звітності щодо цього. На кожному засіданні сесії ми тільки й чуємо про проблеми закупівель для наших воїнів, але, як бачимо, зважаючи на показники незалежних моніторингових організацій, Луцьку є куди прагнути, і керівництву міста все ж варто активізуватися, зазначила депутатка.